Доброго дня, вас вітає Парксайд. І поки Оксана тут щось нове придумує для інстаграмів і тіктоків, я вам трошечки розкажу, що у нас тут відбулося, які новини і є деякі пропозиції до вас на подумать. Так, що у нас тут відбулося? Ну, приїхали тільки перші бригади, поки що е, і ведуться роботи по е, земляні роботи по четвертому будинку. Як бачите, там їздить тракторець, там вони вирили вже і під, під четверту секцію. Точніше, не четверту секцію, а четвертий будинок. Третя секція четвертого і четверта вже е, на виході під, е, під те, щоб робити фундамент. Е, по третьому будинку поки що бачите, що от як не доробили на, до Пасхи отой шматочок, такий невеличкий, так і він залишився. Звідси не видно, там вже доробили на першому будинку повністю з перекриттям монолітну котельню. І тут продовжуються роботи по сантехніці, по отділочні роботи, потім роботи по штукатурці, по... там на шпаклівку ще не заходили, наскільки я пам'ятаю, електрика робиться, ну таке по стандарту, але кількість людей поки що невелика, люди ще святкують ще по селах. Ну, от вийшли працівники, декілька бригад на другий будинок, їх просто поки що так не видно, це треба всередину зайти. Але я сьогодні не про це хотів поговорити, хотілося, якщо чесно, поговорити трішечки про парковки. Вже починаємо задумуватись на рахунок парковочок, бо треба все ж таки мати розуміння, як люди будуть паркуватись, як будуть паркуватись клієнти, які в комерції будуть приїжджати, та й взагалі, що ми можемо людям запропонувати, і для цього нам потрібна ваша порада. Ось ми проходимо біля арки першого будинку. Зараз наближу, звідси видно, що там от так і залишились поки що набрані патіо. Все ж таки Пасха, то є другий Рамадан в Україні. І так, повертаючись до паркінгів. У нас є паркінг, який стоїть перед першим будинком. От якраз де оцей е, табір з вагончиків, бачите, от якраз на його місці. У нас є можливість його почати трошечки раніше, при умові, що його ну, треба вже починати продавати для того, щоб інвестувати в нього. Е, бо бетон поки що безкоштовно не дають. Так, тепер кількість паркінгів в ньому величезна. Ну, я вважаю, що таких паркінгів е, у Львові поки що ніхто не будував, саме в по поверховості, мається на увазі, по складності. Можливо, і є більша кількість паркінгів, але тут їх сімсот п'ятдесят, щось так, типу такого. Точну цифру не можу назвати, бо проект декілька разів змінювався. Я зараз зайду, щоб вітер не дув, і будемо говорити з цієї сторони.
Ось я став в комерцію. Ось це місце паркінгу. Він буде знаходитись на відстані п'ятдесят метрів від будинку. сорок дев'ять там з чимось, щось таке до найближчої стіночки від першого будинку. І суть пропозиції наступна. Ми чітко розуміємо, що кількість людей, яка може купити тут собі паркінг, в першому, другому, навіть третьому і четвертому, якщо в сумі взяти будинки, невелика. П'ятий, шостий частково також можуть якимось чином повпливати на попит, але навіть цього недостатньо. Тому це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо ми будемо робити тільки тимчасові паркінги, то у нас буде інша проблема, пов'язана з тим, що ну, буде багато заставлено територій в автомобілях, і це теж недобре. Тому є як варіант, у нас наступний варіант. Якщо, наприклад, ну, умовно візьмемо, ви м- купуєте паркінг в довге розтермінування, наприклад, п'ять років. Тобто перший внесок десь плюс дві, плюс-мінус дві тисячі доларів, кожного місяця по двісті доларів ви платите, і через п'ять років ви маєте е, вже виплачений паркомісце. А ми за ці три роки, поки ви будете платити, його добудуємо і дамо можливість ним користуватися навіть тоді, коли ви ще не виплатили за нього всю суму. Ось є такий варіант. От цікаво з вами поспілкуватися в коментарях, скільки таких людей все ж таки набралося би. Якщо у вас є можливість, подзвоніть своєму менеджеру. Якщо ви слідкуєте за нами в соцмережах, обов'язково про це зреагуйте на опитування, яке буде проводитись, і обов'язково, якщо є можливість, напишіть тут. Ми все ж таки хочемо зібрати кількість людей, якщо хоча б п'ять десятків знайдеться, ми задумаємось над те, щоб, над тим, щоб почати його трошечки раніше будувати. Він, його проєкт у нас вже є, він досить цікавий. Це паркінг без кругових рамп, це дуже важливо. Це паркінг, в якому спокійно роз'їдуться люди з будь-якими навичками водіння. Він дуже простий, але складний для будівництва. І, самі розумієте, сімсот п'ятдесят паркінгів, тобто це сума велика для будови. І от є у нас таке побажання все ж таки почати його робити і полегшити і собі, і вам е- користування нашим комплексом в тому плані, щоб зменшити кількість просто кинутих авто вздовж дороги і все такого іншого. Ми за цим все одно будемо якимось чином слідкувати, але щоб не виникало якихось конфліктних таких ситуацій, хотілося б, щоб люди вже мали місце для зберігання свого авто. Тому м- Якщо є можливість в когось, пишіть всі свої побажання, всі варіації на тему, що б ви хотіли і при яких умовах ви б купили тут паркінг, з якого ви будинку обов'язково напишіть, тому що нам дуже цікаво, з якого будинку люди готові ходити е, в е, окремий багаторівневий паркінг. І ми будемо вже приймати рішення по тому, коли стартувати з цим паркінгом. Тому сьогоднішній весь огляд я присвячую саме не будові, а питанню по парковкам. На сьогодні, мабуть, це все. Всім до побачення, всім гарного дня, чекаю на відгуки.